Вітаю! Після відео про Руанду Гісангу на ріжку пішли питання в підписників, а як вона себе проявить на звичайних народних кавомашинах. От є у нас народна Нівона 770, 769. Кінця 19-го року, пробіг 8,5 тисяч чашок після повного ТО. То вона нам зараз і підскаже, як ця кава себе проявить в звичайних автоматичних кавомашинах. Звісно, якщо ви бачите трохи збоку там DeLonghi Magnifica S, але вона ще не відкапіталена, і це б змагання було зовсім не на користь нікому. Ні каві, ні мені, ні кавомашині, і це було б неправда. То вона у нас просто для краси. Бо DeLonghi Magnifica S, чесно кажучи, мені подобається. Крутезний дизайн. От, це так, відступ. Тож вперед, давайте засипаємо каву. Так, ось очки наша Руанда Гісанга. Як бачите, в кавомолці трохи є. Трохи є, трохи є старої кави. То зробимо пару порцій, які підуть в нікуди. От, плюс воду я для цієї кавомашинки зробив правильну, очищену з додаванням правильних солей, скажімо так. По суті, поляни квасової в правильному співвідношенні, щоб наша жорсткість цієї води була 200 мг на літр, можливо 150. До речі, протестуємо нашу каву в різних варіантах предзмачування, бо це важливо. Так, пішло еспресо. Перехідне. Наразі в кавомашині була засипана італіана Vera Roma. Вона підходить для тестування. Підходить чому? Я вважаю, що ці машини будуть варити дорогу, класну каву. То кава для тестування потрібна тільки свіжого, світлого обсмаження. Навіть якщо б я засипав би якийсь би треш пересмажений, як роблять дехто, то налаштування не співпали би з майбутньою кавою, яка буде використовуватися в цій кавомашині. Тут навіть для тестування треба використовувати каву схожу на ту, яка буде в майбутньому в каварці. До речі, зверніть увагу, налаштовано гарно на цю каву. Ну, тонкі насичені струйки навіть. А у нас предзмачування інтенс стоїть, тому відчуття, що кавомашина працює так потужно. Зараз робимо цей double еспресо. Це одне еспресо і double. Так, чекаємо. Вперед. От, і вже буде в кавомолці наша Руанда Гісанга, яка нам обіцяє фруктові відтінки. Цікаво, що на ріжку я відчув тільки вишневий, яскравий вишневий присмак з міцністю, необхідною для еспресо. Ото й цікаво буде, як зменшена міцність на звичайних кавомашинах Дозволить розкрити інші фруктові смаки цієї кави. Так, дивимося. Так, це вже, в принципі, частково Руанда Гісанга. Ну, в принципі, виглядає так, наче дренажник справляється, але помол би зробив би більшим. Все ж таки вдовгу, якщо запускати, мені здається, такі налаштування важкуваті. Так, лишаємо все те саме. Інтенс, четверта міцність з 5. Еспресо. Руанда Гісанга, вперед. От, а потім ввімкну предзмачення Constant, то полегшимо роботу кавомашинці, можливо, навіть Constant і п'ята міцність. От такі варіації. То, допустим, температура може мінятися, об'єм, міцність, предзмачування, це арома, Intense, Constant, Dynamic. От. Багато налаштувань, щоб весь той смак, який природою закладений в кожному кавовому зерні, міг себе проявити. Ну і наше завдання витиснути. Це можливо. Так, ну мені стане. Ще раз повторю, тут ніяке не змагання, тут тестування, який смак в цій кави на автоматі. Ну, тут міцності мені, чесно кажучи, скажу, забагато. Ух ти! Тут оця вишнева кислинка, вона подавлена, і за рахунок того, що вона подавлена, гіркота так трохи припіднята, в нас виходить смак, правда, груші. Ну, тобто, отой, а може і слив. Тут, скоріш, груша, жовта слива. О, прикольно. Цікавий індивідуальний смак у цієї кави на цих налаштуваннях. Чи вона там займає 5 зірок? Ну, я б 5 би не дав, дав би 4. Так, подивлюсь на таблетки. Ну, падають і розсипаються. Там, можливо, буде видно. Так, то нам треба точно міцність 5, більше кави. Ага. Коротше кажучи, треба збільшувати порцію кави. Якщо у вас таблетка розсипалась, то завжди можна спробувати додати міцності. Так, давайте, хоча, давайте просто зроблю п'яту міцність. І тот же інтенс, да. І подивимося. І може зупиню трошки раніше. От, а потім спробую на константі. Бо ця кава повинна мати більш потужну кислинку. Так. Пішло наше готування.
Так, це вже п'ята міцність. Я, можливо, раніше зупиню готування, бо я б хотів би витиснути кислинку, а не міцність. Чим далі ми варимо каву, більше об'єм протискаємо води через таблетку, тим менше ми отримуємо кислинки і більше гірких ноток. Оце вже кайф на мій смак. Тут вишня. Вишня, вишня, вишня. Ну, тут вишня. Давайте так, тут взагалі. Тобто я би не перебирав би інші фрукти, я тут явно відчуваю вишню. Причому вишню таку кислинка вишнева. Оце наразі тут. То ж саме, що в ріжку. Отут плюс. В ріжку, можливо, трохи більш насичена, але профіль той самий, він ніяк не відмінний. Ну і таблетка щільна тепер. От. Що, ми констант пробуємо? Давайте. Рецепти гетранків. Обираємо еспресо, обираємо, та й міцність одразу 5 поставлю. Предзмач арома констант. Є. Все. Exit, exit, exit. Так, гляну, чи стане зерна, щоб не попасти. Не попали. Все, супер, робимо. Констант. Можливо, що можливо? Можливо, ще б я б на один клік би меншим зробив. Такі вже пограничні значення, коли можна дійти до того, що буде пшик, а це вже перебір. Так, стоп, тут тестуємо смак. Маємо, як бачите, більш багато піну на константі. І кава по смаку приємна. Не сказати, щоб вона більш міцна, вона така об'ємна, з легкою приємною кислинкою. Ще разочок. Цю каву можна випити стакан залпом, так точно. Весь профіль смаку став більш зглажений. І кава отримала легкі приємні відтінки. Тобто вишня є, але вона легша значно, міцність є, але теж легко значно. От я б, допустим, таке б еспресо випив би просто отак зараз і отримав би задоволення. Тобто, а в той самий час, коли на інтензі треба смакувати потроху, оці яскраві нотки, вони будуть розкриватися потроху. От, то якщо бахнути еспресо з інтензом за один раз, буде важкувато. Для всіх. І для вас відчуття, і для вашого і шлунку, От. Ну, занадто яскраво вийшло. От. А це така кава одного шоту. Тобто так зробили собі, бахнули і з гарним настроєм пішли покоряти новий день. Тож дякую за увагу, каву рекомендую. Прикольна, приємна, з різнобарвними смаками, в залежності від налаштування. Дякую, до побачення.